Мої вітання, друзі. І знову посилка від підписника. Це синус-інвертор на 400 Вт. Його вже хтось спробував ремонтувати, але до ума не довели, не зремонтували. Він отримав зустрічний струм. І давайте ми його оглянемо. І, звісно, вмикати не будемо, а зразу розберемо. І заглянемо, що тут всередині. І всередині, як ви замітили, у нас транзистори стоять догори ногами. Це дуже добре, що майстри так залишили. Менше роботи, менше випайки. І надію, що тут нічого ніде не наковиряли і доріжки не повідривали. Ну що, будемо далі розбирати. Бачимо стандартну синусорізку на ЄГшки, транзистори вихідні, міст 4 штучки. Так, да, тут ЄГшка, це дуже добре. Будемо його розбирати. Виймаємо з корпусу, оглядаємо, що тут знизу. Знизу тут все в порядку. Це теж респект майстрам. По розкачці у нас стоять транзистори IRF3205, але не оригінальні. Звісно, вони вилетіли, і ми будемо ставити оригінальні. Так, спочатку, друзі, ми перевіримо, чи перед запайкою транзисторів, чи є на сигнали запуску. Є генерація на одному і на другому транзисторі. Це вже добре. Тобто сам генератор справний. І давайте запаяємо транзистори IRF3205 і також випаяємо несправні, може і справні, вихідні транзистори, вони нам поки що не потрібні. І запустимо, заміряємо напругу на конденсаторі і, звісно, перевіримо синусоїду, чи що там, генерацію на вихід з синусорізки. Бачимо, світлодіод засвітився, але це нічого не означає. Можливо, це помилка якась, можливо, ще щось. Давайте заміряємо напругу на конденсатор. Як ви бачите, напруга у нас складає 412 вольт. О, щось занадто, бо конденсатор на 400 вольт. Ладно, давайте перевіримо генерацію на транзисторах. Як ви бачите, немає. Тобто синусорізка сама несправна. Транзистори, коли вилітають, тягнуть за собою не тільки самі драйвери, а і контролер. Тобто нам потрібно випаяти сам модуль. Ставити будемо новий модуль, точно такий самий. Випаюємо старий модуль несправний і будемо паяти, звісно, новий. Все, випаяли, доріжки на місці, ніде нічого не відірвалося. Ставимо на своє місце новий модуль і, звісно, його якісно пропаюємо. Так, є, пропаяли ми модуль. Далі будемо перевіряти, що тут на виходах. Вмикаємо. І є у нас позиви.
Кулер закрутився, бачимо, світлодіод щось сканує, чи контролер. Бачимо, є у нас генерація на одному транзисторі і на другому теж у нас є. Їх тут дві повинно бути через один, на інших нічого не повинно бути. Добре. Так, давайте тепер вимкнемо і запаяємо транзистори. Транзистори будемо запаювати 840, це 9N60, якщо я не помиляюся, на 9 ампер. Вмикаємо. Є, ні, немає. Так, давайте ще раз, щось непорядок. Вмикаємо, і у нас щось луснуло, тріснуло і щось згоріло. Друзі, за кадром я все відновив. В общем, в самому модулі я замінив контролер, драйвери і компаратор. І ще по 5 вольтам стабілізатор, звісно, транзистори теж я замінив, перед цим перевірив генерацію, все працює. І я вам вже покажу в працюючому стані, щоб вас не томити, бо це за кадром воно зайняло дуже багато часу. Ви повинні мене розуміти. Є старт, плавний запуск, міряємо вихідну напругу і на виході ми спостерігаємо нормальну напругу. 226 вольт, це дуже добре. На кінець, невже нам пощастило. Далі нам потрібно просадити транзистори на своє місце, звісно, відмити плату. Так, все, плату я відмив, транзистори посадив, все виглядає дуже чудово. Роз'єм сам я з синусорізки не випаював, залишив так, тому що це лишня робота і для подальшого ремонту це буде набагато проще. Ми замінили транзистори в результаті всі 6 штук, модуль синусорізки і клемку 5-вольтову. Ну і деякі резистори по гейту самих транзисторів. І давайте зберемо і будемо перевіряти. Зібрали модуль і будемо навантажувати. На виході у нас є переноска з ватметром і перевіряти будемо за допомогою ось цієї дрельки. Вмикаємо, як ви бачите, є плавне наростання напруги. І давайте зробимо старт. І поїхали. Є у нас дрель обертається, як ви бачите, потужність 152 Вт. Давайте ще раз вимкнемо і ще раз перевіримо. Є 146. І ще раз різкий старт. Давайте зробимо 186 Вт в піки. Все. Далі я сам прилад перевірив, прогнав його і ніяких проблем більше немає. Збираю його і віддаю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.